Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкса, а також буде ваговий відділ, там також буде і одяг, і взуття, і сумки. Розпочну я ось такої курточки, вона в такому от дуже сучасному трендовому стилі. Стиль куртки робітника, колір гірчичний, такий от коричневий світлий. І вона у нас така дуже добротна, дуже якісно пошита. Ось така от бірочка зі складом, це сто відсотків бавовна, котон. І коштує вона чимало, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Куртка в ідеальному стані, взагалі як новесенька, але, як на мене, ціна тут завищена, і мені здається, десь в мас-маркеті за таку ж ціну можна купити схожу куртку, наприклад, в Reserve чи в Зарі. Загалом мені подобається, дуже якісна, видно, що це не дешевий бренд, виконана просто бездоганно, з такими накладними кишеньками, це розмір L. І вона виглядає такий, як легенький оверсайз. Дуже мені сподобався ось такий яскравий кардиган в кольорі насиченому рожевому, коштує триста шістдесят гривень, дуже м'який на дотик, адже це кашемір. Давайте вам покажу бірочку, власне, тут вказано, що це сто відсотків кашемір. Це фірма Mark енд Spencer, і хоча це мас-маркет, проте дуже якісна, хороша фірма, рекомендую усім. Дуже часто їхні речі бувають або з вовни, або з кашеміру, тому звертайте на неї свою увагу в секонд-хендах. Власне, ось так він виглядає. Звісно, сюди треба було піддягнути якусь водолазку чи блузу, але нічого підходящого не було, тому вам показую вже, як є. Власне, він без застібок, а ось такий, як накидка йде. І трапилось мені ще ось таке от худі від Tommy Hilfiger, один з моїх улюблених брендів. Продається воно вже зі знижкою, триста гривень коштує, і тут така тканина, ніби як рушник. І давайте подивимося склад тканини. Власне, тут така от суміш, сорок відсотків котон бавовна, сорок відсотків віскоза і також є поліестер. Худі йде вкорочене з капюшоном і попереду такий лаконічний напис з назвою бренду. Дуже хороший стан, біленький, гарненький, з джинсами виглядає дуже навіть ок. Хоча мені здається, що це худі більш для дому, воно таке більш домашнє, сама тканина це так диктує, адже вона справді така ніби як з рушника зроблена, і сюди пасували б, напевно, якісь просто такі м'якенькі спортивні штани, і вийшов би такий дуже комфортний домашній варіант одягу. Далі буду приміряти ось такий дуже акцентний в яскравому фіолетовому кольорі светр. Написано, що зроблений він в Італії, коштує двісті вісімдесят гривень в новому стані, ідеальному, без дефектів. Така доволі тоненька тут тканина і прекрасний склад, вісімдесят відсотків віскоза, двадцять відсотків вовни.
Пошитий светр рукава, власне, за принципом летючої миші. Мені здається, це не дуже актуально, хоча колір тут дуже класний, яскравий, акцентний, от колір бомбезний, склад тканини також, а от сам фасон мені не дуже подобається. Як вам цей светр, пишіть в коментарях і нагадую вам, що окрім люкса в сьогоднішньому відео ще буде і ваговий відділ, тому дочекайтеся. І сподобалися мені такі вкорочені штани від Zara в бежевому кольорі, коштують вони, щоправда, дорого, шістсот п'ятдесят гривень, як для секонд-хенду це космос. І при тому за складом вони не дуже, тут переважає поліестер сімдесят п'ять відсотків, двадцять три відсотки віскози і трішки еластану. Вони такого прямого крою, йдуть як капрі вкорочені. Мені такий крій абсолютно не пасує, оскільки я не дуже високого зросту. Мені, власне, такі штани подобаються на дівчатах модельного типу, коли от в них довгі ноги, тоді от в такі вкорочені штани виглядають просто супер. Сама знахідка, як на мене, класна, штани дуже якісні, прикольного кольору, прикольного крою, виглядають актуально. Як вам, пишіть в коментарях, а ми з вами рухаємося далі. І це буде моя остання знахідка, власне, з люкса з одягу. Це ось така сукня в принт зебри. Це Primark, це мас-маркет, причому, як на мене, не дуже якісний мас-маркет, хоча інколи у них трапляються цікаві позиції, цікаві речі. Зокрема, і ця сукня дуже цікава, в неї класний принт, класний склад тканини, це сто відсотків віскоза. Щоправда, це великий розмір, вісімнадцятий сорок шостий. Тут треба щось зробити з її лямочками, шлейками, адже вона просто спадає. Коштує вона відносно небагато, її ціна триста сорок гривень. Як для такої сукні з таким принтом, з таким складом, мені здається, нормальна ціна. Оскільки вона мені не підійшла по розміру, вирішила я її ще вдягнути як спідницю, доповнила своїм светром. І мені видається, що ось так виглядає просто супер. Власне, білий светр і ось ця от зебра, де присутній білий колір, усе дуже класно поєдналося. Навіть з моїми кросівками теж можна носити, вийшов такий розслаблений кежуальний образ. Як вам така ідея носити сукню як спідницю, пишіть в коментарях, а я вам ще хочу показати взуття з люкса, де також фіксовані ціни. Ось ці чорні сандалі були з ненатуральної шкіри, їхня ціна п'ятсот гривень, ці теж ненатуральна замша п'ятсот п'ятдесят гривень, а ось це схоже з натуральної шкіри, і ціна у них дуже помірна триста гривень. Ось такі дуже трендові в стилі сандалів дідуся, але знову ж таки вони з ненатуральної шкіри коштують шістсот вісімдесят гривень, чимало.
Ось такі ще суперзручні сандалі на такій невеличкій танкетці коштують триста гривень, продаються вже зі знижкою. Є і у нас осіннє зимове взуття, але давайте все-таки зосередимося на більш літньому сезонному взутті. Це у нас броги в красивому такому були молочному кольорі. Ще ось такі, викладені всякими блискітками, і дуже багато балеток. Дуже акцентні червоні лаковані балетки коштували триста гривень, і ось такі сліпони теж по триста гривень, вони тут у нас в різних кольорах. І в блакитному, і в червоному ціна така ж триста гривень. Ось ці балетки симпатичні, щоправда, ціна у них не дешева, сімсот гривень. І ось такі лофери по шістсот гривень. І позаду дещо такі от старомодні. І ми з вами перемістилися у ваговий відділ. Це другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні триста сімдесят дві гривні. Ось такий кардиган мені сподобався в першу чергу своїм принтом. Він такий більш зимовий, якісь такі сніжинки, дуже яскраві, кольорові. І стан тут хороший, це у нас сто відсотків бавовна. Кардиган в абсолютно новому стані, без жодного дефекту, взагалі як з магазину. Це було видно і по бірці, яка взагалі така от новесенька. Розмір був вказаний дванадцятий або сороковий, тобто це така от проміжна М-ка, Л-ка. І я навіть його вдягнула поверх свого гольфу, він мені також підійшов. В принципі, дуже навіть непоганий. Як вам, напишіть в коментарях. І далі гляньте, яку сорочку знайшла, дуже акцентну. Подивіться, які тут фламінго, які тут песики, принт просто бомбезний. Це американський бренд, заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і він якраз вирізняється своїми такими от цікавими ексклюзивними принтами, які мають надавати індивідуальності кожній жінці. Тут у нас вказаний дванадцятий розмір і сорочка в абсолютно ідеальному стані. Застібається попереду на гудзики, йде без комірця. Власне, ось така вона в примірці з синіми джинсами виглядає дуже навіть класно. Як вам ця сорочка? Чи не занадто оригінальна, чи не занадто ексклюзивна? І напишіть, чи наважились би ви її собі купити і носити. Я от довго вагалася, купити її чи не купити, але для мене вона якась надто екстравагантна, хоча якість тут просто супер. І, власне, речі цього бренду справді дорогі. І такі сорочки на сайті цього бренду можуть коштувати близько ста п'ятдесяти доларів. А далі я буду приміряти ось таку туніку. Цікаво, у неї відтінок, щось таке от проміжне між зеленим і блакитним, такий темний глибокий колір. І склад тканини тут просто чудовий, шістдесят п'ять відсотків тут вовни, п'ять кашеміру, решта нейлон, невеликий такий відсоток. Розмір, щоправда, маленький. Це есочка, ось така туніка в примірці іде мені по фігурі в обтяжку.
Дуже комфортний він в носінні, дуже приємна на дотик тканина, абсолютно не колючий, попри те, що це вовна, ну це за рахунок, напевно, все-таки, що є невеликий відсоток кашеміру, який додає м'якості. Але якщо б він був, наприклад, ось такої довжини, тобто це був звичайний светр, то можна би було собі взяти як гольф, в якості гольфа. Ну, а як туніка мені не сподобався. І думала я собі купити цю блузу, заважила вона взагалі недорого, всього-навсього п'ятдесят гривень. Не знаю, можливо, пожалію, але залишила її в магазині. Давайте дивитися на взуття, взуття також вагове. Ось такі були дуже навіть непогані класичні шльопанці, вони з натуральної шкіри в бежевому кольорі, стан дуже хороший і мені здається, це щось прям дуже дороге. Туфельки, на перший погляд, були непогані, але, на жаль, у них понищені підбори. Це у нас теж щось таке от вінтажненьке в червоному яскравому кольорі з натуральної шкіри туфельки. Ось такі ще на підборах з дуже такими тонесенькими лямочками в бронзовому кольорі. І від Banana Republic теж непогані босоніжки, такий оливковий колір, дуже цікаві, з таким от плетінням з натуральної шкіри і абсолютно не понищені, взагалі новесенькі. Багато сьогодні класичного взуття. Я на підборах взуття не ношу, тому навіть не приміряю, хоча ось ці дві пари мені дуже сподобалися, що оливкові, що ось ці бронзові. Це у нас балетки, якісь вони, правда, такі дуже м'які, погнулися. І ще ось такі золоті, але це якийсь прямо розмір дуже величезний. Нагадую вам, що кілограм сьогодні коштує триста сімдесят дві гривні. Останнім часом у нас піднялися ціни в секонд-хенді. Власне, в перший день вони взагалі сягають майже чотириста гривень. Колись на люксі була така ціна в перший день, а зараз на звичайній вазі. І тільки подивіться, які класні були лофери, взагалі новесенькі, мені здається, що це натуральна шкіра без жодного дефекту. Тут у нас кеди ось такі блискучі, всі в блискітках засипані, непоганий стан, жовті кеди теж класні були. І гляньте ще, які босоніжки з такими акцентними квітами на низькому ходу. Іншого нічого цікавого я тут не бачу, хоча ось ці лаковані туфельки теж непогані на стійкому каблучку, дуже такі от елегантні, в хорошому стані. І давайте подивимося ще на сумки. Сумки вам також показую вагові. Ось така була нібито Michael Kors, але думаю, що це підробка. Дуже часто саме цей бренд підробляють. Мені здається, що більше підробок мені траплялося, ніж оригінальних сумок. І гляньте, яка була ще цікава. Вона з натуральної шкіри в такому темно-коричневому кольорі і дуже оригінально застібається, така як саквояжик іде, маленького розміру. Гляньте, яка чудова сумочка, щоправда, має трішечки затерті кутики. Досі це мені був невідомий абсолютно бренд. Я подивилась в інтернеті, що він заснований в Індії і якраз спеціалізується на виробах з натуральної шкіри, і їхні вироби далеко не дешеві. Така сумочка може коштувати приблизно сто п'ятдесят-двісті фунтів.
А тут ця сумочка заважила на двісті шістдесят дев'ять гривень. І давайте дивитися далі, що у нас тут ще цікаво. Ось така червона сумка, на перший погляд, була непогана, але насправді дуже сильно понищена. Ще ось така чорна сумка-мішок, стьобана з такими от ручками-ланцюгами. Це у нас рюкзак теж був на перший погляд непоганий, але затертий дуже, має сильний верх. Сумок навезли дуже багато і сподіваюся знайти тут ще щось цікаве. Давайте разом глянемо. Ось така ще теж непогана сумочка, зроблена під таку зміїну шкіру, але це як текстиль. Але стан у неї чудовий, взагалі без дефектів. Сумочка маленького такого компактного розміру, для літа супер. І ось така ще сумка зроблена під шкіру крокодила, але це замінник. Жодного бренду вказівника назви немає, без бірочок. Сумочка на двох ручках, ось така доволі добротна, але у неї одна ручка була порвана, звідти витягнута була пружина. Ось така ще плетена сумочка середнього розміру на двох коротких ручках, але ручки, як ви бачите, понищені, хоча сама сумка в хорошому стані. І бачу ще одну цікаву сумочку в такому бежевому кольорі, виконана дуже добротно. Тут у нас вказаний бренд. Це у нас, я так розумію, замінник, дуже цікаво оздоблена ручка якимись такими кольоровими нитками, переплетеними нитками у вигляді якоїсь такої вишивки. І хоча це замінник, замінник доволі якісний. Давайте глянемо її ціну. І заважила сумка всього-навсього на двісті гривень. До речі, сумочка в ідеальному стані, ось така величенька містка. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, аби не пропустити відео. І до нових зустрічей!